Дешеві були книжки цього видавництва «Азбука», типу там з поезією якоюсь.
Щось було, да.
Та. Ну от я там, ну, там багато читав, там навіть, ну, там щось наизусть навіть знав, типа, там романи теж читав, ну, там читав «Ідіот» колись.
М?
Ну, я не можу сказати, що прям багато, але читав, тобто це була велика частина. По кінематографу, ну, от там, коли ти поступав, там тобі давали список зі 100 фільмів, які ти, типу, мав побачити. Там дуже багато було радянського. Причому я мало з цього знав, моя мама все знала. Вона, типу, не знала всіх цих, типу, закордонних.
Мгм. Твоя мама мала поступити.
Моя мама, да, мала, да, ні, вона не мала, ну, вона розуміла, що це дурня. От, і вона мені пояснила, хто всі ці люди. Типа, ну, от, що, ну, знову ж таки, вона всьому цьому росла, вона все це знала. От, все одно дивилися багато там якогось, не знаю, Германа Младшого, якогось Тарковського, там, всіх підряд.
Але ж в цьому були світові в цьому списку, там якісь Фелліні.
Звісно, ну так,
Це все, що я знаю з класів.
А хоч хтось український був?
звісно, Довженко,
Довженко.
О.
Параджанов, Осика, ну, звісно, ну, тобто, це не входило.
Ти ж знаєш, що я саме про це питаю.
Ні.
Бо понятно, що російських було завжди багато.
Без цього нікуди не йшло, тобто українські завжди були, але тим не менше, ну, скажімо, та маса там радянського, яке існувало, ну, воно переважало в будь-якому випадку.
Угу.
Тому що,
Та це зрозуміло, це вже. Мені здається, майже в кожній галузі тоді так було.
та, ну, та, буквально, да.